Так, дядьки, сезон сіна завершено. Лишилося тільки запресувати і забрати. Тому спостерігаємо далі. У нас буде відео в YouTube каналі. YouTube канал називається Криничний. Тому переходимо, кого цікавить, дивимось. А ми поїхали додому. Так як в нас ще багато роботи. Казав на Мазурика Сергія Федоровича, кажу, привези мені води. Пройшло чотири години, їде моя вода. Я вже їду додому, а він їде сюди. Ну, зараз почекаємо. Задамо йому запитання, де він їздить. Їдь сюди. Їдь. Давай, браток. Чотири години! Чотири години я чекаю воду. Якби ти робив у скорій помощі, то всі люди повмирали б. Ніхто б не, не дожив би до кінця. Ну, квас він мені привіз.
А що ти хочеш?
Скільки часу пройшло? Година яка? Третя зараз? Я коли ще дзвонив?
Що ти хочеш? Коли тікуєш? То вже є третя половина.
<laughs> Яка ще третя? <laughs> Що я хочу? Я хочу випити водички.
Ох, хто ти нивку дав?
Дав хорошу.
Ти що?
То ще жаги два гектари впарив.
Як у колгоспи?
Колгосп одихає. На слідуючий рік двадцять, тридцять, сорок биків. Ти будеш главним. Але ти як тако будеш їм давати їсти, так ти не воду возиш. То будемо годувати, може, ондатри лучше. <laughs> Що? Чи страуси заведемо? Федоровича були страуси, і по пеньках бігав. <laughs>
Таке.
Межигір'я. <laughs> Ладно, їду я додому, Серий, все. Їдь по воза.
А в другого відмінниця придумався.
Да, з десяти годин. Тушим прямий ефір.
Я заїду на бульбу гляну.
Там бульби нема. А файно я бульбу посіяв біля тебе. Ні разу ще не був, як посадив. Тільки приїду копати.
То я вже не
Ти ж кропив, от жуків, оборував.
як то було.
Отак треба жити. Працювати офіційно з документами.
Тоді валялося, хоч забув, ці ще не викопав.